Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні в нас коротенька новина про Інну Белень. Справа в тому, що дівчина на своїй сторінці в Інстаграм поділилась відео, як її молодий чоловік провідав її в лікарні після пластичної операції та подарував букет квітів. Тож виходить, що теорії шанувальників про розрив Інни з її хлопцем не більше, ніж здогадки. В дописі до відео дівчина написала без попередження. Просто тому, що йому не все одно. Ось такі стосунки я обираю тепер. На користь продовження стосунків також грає те, що Інна в своїх сторіс поділилась фотографією нового гарного букету квітів, який тільки підтверджує романтичний аспект спілкування. Однак тепер у деяких фанатів конспірології з'явилась нова теорія, яка полягає в тому, що Інна просто намагається підвищити власну популярність за рахунок різноманітних інтригуючих новин. Як це і сталося цього разу. Спочатку рілси з натяками на розрив стосунків, потім нові пости, що вони разом, як нічого й не було. А що ви думаєте з цього приводу? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.